Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. О 9 ранку запоріжці чули вибух. Він пролунав у повітрі в полі між населеними пунктами Запорізького району. Окупанти проводять ротацію на Запоріжжі. Вивели частину 70-го мотострілецького полку та закинули шторм Z. На околицях Роботиного наші війська регулярно знищують БМП противника. Для наступу РФ використовує не лише бронетехніку, а й квадроцикли. Тим часом Запоріжжя цілодобово зводить оборонні фортифікації, повідомляє ЗОВА. Запорізький алюмінієвий комбінат націоналізували. 29,5% акцій, які належали російському олігарху Дерипасці, суд передав у фонд держмайна. Пожежа у п'ятиповерхівці в Осипенківському мікрорайоні. Горіли речі на балконі однієї з квартир. Рятувальники евакуювали 4 сусідів на свіже повітря. Займання ліквідували, ймовірно, причиною було необережне поводження з вогнем. Зеленський підписав закон про демобілізацію строковиків. Вони матимуть рік відстрочки від мобілізації. На Вільнянщині екологи обстежили територію, яку ворог атакував дронами. 24 лютого під ворожий обстріл потрапила зелена зона та бібліотека. Утворилося дві вирви. Площа засмічення землі відходами руйнації – понад 400 квадратних метрів. У Приморському під час артобстрілу отримали поранення два чоловіка – 69 та 84 роки. Росіяни скоїли 259 ударів по області, 10 авіаснарядів впали в Оріхові, Левадному, Малій Токмачці та Новоданилівці. Ще одна школа у Запоріжжі може перейти на змішаний формат навчання. Коштом міського бюджету виконано ремонт найпростішого укриття в гімназії номер 60. А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.